Ісусу слава, хвала Спасителю! Дорогі брати і сестри, чувши голос Господа нашого Ісуса Христа, Він сказав мені встановити тут животворящий Його хрест на цьому святому місці, де був монастир ще з 12 століття, де вихваляли і славили нашого Господа Бога. Тут ще монахи, перші українські ченці Галицької нашої землі. І я виконав його волю. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця тих, що люблять Бога і осіняють себе знаком Хреста, і в радості проказують: Радуйся, пречесний і животворящий Хресте Господній, Ти проганяєш бісів силою на тобі розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і силу диявольську подолав, і подарував нам Тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворящий Хресте Господній, помагай мені зі святою Владичицею Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Алелуя нашому Господу Ісусу Христу! Алелуя Отцю і Духу Святому. Амінь.